Я рахую, що кожен повинен бути на своєму місці. Є перукарі, є майстри по манікюру, там, я не знаю, там ще там хтось там машини ремонтує. А коли людина намагається сама зробити все, щоб заощадити, виходить от такі казуси. Друг хотів сам дружині пофарбувати взуття, зафукав, залив фарбою для замші підошву, потім намагався розчинниками якимось агресивними це все видалити і повидаляв. Повидаляв не тільки фарбу, але і з підошви також. Він хоче пофарбувати підошву. Все буде добре, якби ж би не то, що тут він хоче, щоб були полосочки. Це, звісно, трошки геморна ідея, но що, так як це мій друг, будемо намагатися зробити полосочки. Коли я казав, що це трошки геморройна ідея, то я саме це мав на увазі. Оце зараз зафарбував білий, а потім будемо міняти, будемо заклеювати білу, будемо фарбувати чорну частину. Пів рулона скотчу. Ну, якось так. Так, нарешті зробив я цю підошву. Тут ціла епопея з нею. Я взагалі, коли фарбую підошву, намагаюся низ не фарбувати, тому що яка б фарба не була, все одно людина в першу чергу насотре. Я фарбую тільки борти, ну то, що на виду, то, що на очах. А це, що мене дернуло пофарбувати і низ, теж думаю, ну зроблю, тому що тут було сильно подерте. Тут вже все було зроблено, вже все, вже скотч зняв, все. А почав фарбувати, фарбував вручну, фарбував кісточкою, і якось так вийшло, що декілька маленьких крапель попало на білу сюди. І все, вся робота насмарку. Я думаю, що робити. А потім позвонив цьому своєму другу клієнту, позвонив, ну той, хто здавав. І кажу, я маленькі крапельки зроблю на підошві. Якщо одобрите це, то добре. Якщо ні, то тоді прийдеться перефарбовувати. Ну це капець, це перефарбовувати це. А він каже, та добре, я не знаю, наскільки камера передає. Зробив такі маленькі крапельки, такі як чорні цяточки такі, по всій підошві. Ну, нарешті. Нарешті вони готові. Йоу.